Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні стартує заключний 38-й тур італійської Серії А. А в ній ще багато чого не з'ясовано, в тому числі і питання чемпіонства. Більше того, є ймовірність того, що буде проведений так званий золотий матч за Скудетто. Нагадаю, регламент Італії передбачає, що якщо команди наберуть однакову кількість очок, ніхто не дивиться ні на різницю, ні на очні зустрічі, а золотий матч. І така ймовірність є, адже між Інтером та Наполі на даний момент лише один бал різниці в турнірній таблиці. Як так трапилося, що в Італії ще й досі не з'ясований чемпіон та, власне, за яких обставин може відбутися ось цей золотий матч? Про це ми сьогодні і поговоримо. Хоча поки що в Італії все йде по плану і по тенденції. Тенденції, яку ми обговорювали ще перед стартом сезону. Нагадаю, 5 попередніх років в Італії обов'язково змінювався чемпіон. Відповідно, Інтер, як діючий чемпіон, не має стати чемпіоном сезону 2024-25. Перед початком сезону головним фаворитом називався Наполі. Команду очолив Антоніо Конте, плюс до того неаполітанці не грали в Єврокубках, відповідно, повна концентрація на чемпіонаті. Але Інтер провів класну середину сезону і вискочив на першу позицію, йшов за захистом титулу. Щоправда, з інтеристі трапилась біда. Біда, яка тривала дуже недовго, лише два тури, але наслідком цієї біди стало те, що Інтер втратив першу позицію. Ця біда з міланцями стартує в 33-му турі. Грали на виїзді проти Болоні. Поєдинок котився до нульової нічиєї, уже не дуже хорошого результату для Інтера. Але на 94-й хвилині у господарів аут. Далеке вкидання, і Рікардо Орсоліні в падінні, як то кажуть, ударом ножицями пробиває та переправляє м'яч в ворота. 1-0 за господарем. А в цьому ж самому турі Наполі, граючи на виїзді проти Монци, також тривалий час не могли забити, але все ж таки на 72-й хвилині забивають. І робить це просто неймовірний в цьому сезоні шотландець Скотт Мактоміней, який проводить для себе найрезультативніший сезон в кар'єрі, вже назабивав 11 голів. Після подачі від партнера випереджає голкіпера Монци та класно діє на другому поверсі. 0-1 Наполі скорочує відставання від Інтера. Ще одна біда з міланцями трапляється в 34-му турі. Вдома грали проти Роми Артема Довбика, команда з Риму, яка раніше веде боротьбу за зону Ліги чемпіонів. В першому таймі переважали саме підопічні Клаудіо Раньєрі і таки на 22-й хвилині відкривають рахунок. М'яч відскакує до Матіаса Суле, котрий без роздумів пробиває, м'яч пролітає між ніг голкіпера Інтера 0-1. В другому таймі інтеристі володіли м'ячем, завдавали удари, але лише разок влучили в ствір, тим не менше не забили. Рома могла покарати конкурента на контратаках. В одну з них, до речі, побіг Артем Довбик. Ішла передача саме на українця, але він дещо невдало обробив м'яч і забити не зміг. Тим не менше, Рома виграла 1-0. Інтер зазнав другої поспіль поразки.
Ну а Наполі в цьому турі грали вдома проти Торіно. Знову феєрія від Скотта Мактоміна. Шотландець дублем відзначається ще в першому таймі. Йшли передачі з правого флангу, а він грав на випередження проти захисників, забивши на 7-й та 41-й хвилині. Неаполітанці в другому таймі перемогу спокійно дотримали і за 4 тури до завершення чемпіонату очолили турнірну таблицю. Перший матч в статусі новоспеченого лідера першості Наполі грали на виїзді проти Лечче, проти найгіршої атаки чемпіонату. І тут неаполітанцям вистачило лише одного голу. На 24-й хвилині прямим ударом зі штрафного відзначається Джакомо Распадорі. 0-1 за Наполі, вони лідери. Ну а Інтер, граючи в 35-му турі вдома проти Верони, змушений був уже наздоганяти конкурента. І тут, до речі, також все вирішив стандарт. На 9-й хвилині з пенальті забиває Крістіан Аслані. 1-0 за Інтером. Лідер чемпіонату Наполі в 36-му турі грали вдома проти Джена. Перед початком поєдинку відбулася церемонія нагородження Скотта Мактоміна як кращого гравця попереднього місяця. І шотландця це надихає на дві результативні передачі, першу з яких він виконує вже на 15-й хвилині, запустивши в прорив Ромелу Лукаку, ну а потужний бельгієць за рахунок корпуса відштовхнув захисника та пробив повз голкіпера 1-0. Але на 32-й з неаполітанцями трапляється прикрість, вони пропускають перший гол за 5 турів, причому від свого ж голкіпера. Алекс Мерет впорався з ударом від супротивника, але від його ж ніг м'яч залетів в ворота 1-1. Але в другому таймі Мактоміней віддає ще один асист на 64-й хвилині на Джакомо Распадорі, котрий забиває другий тур поспіль 2-1 Наполі попереду. Але за 6 хвилин до завершення матчу Дженоа, якому по турнірній таблиці вже нічого не було потрібно, для чогось пішли в атаку. Навісна подача, і мексиканець Хуан Васкес класно діє на другому поверсі. 2-2 нічия. Наполі втрачають 2 бали. Інтер миттєво цією осічкою конкурента користається. В 36-му турі інтерісти грали на виїзді проти Торіно за дуже складних погодних умов. Серйозно дощило, як наслідок газон частенько перетворювався в справжнє болото. Але два голи Інтер забив. На 14-й хвилині з-за меж штрафної стріляє Нікола Залевський, і м'яч залітає в дальній кут 0-1. А щойно розпочався другий тайм, як контратака Інтера перетворюється в пенальті, оскільки голкіпер Торіно порушує правила в своїй штрафній. І другий тур поспіль пенальті реалізовує Крістіан Аслані. 2-0 за Інтером. Вони до одного балу скоротили відставання від Наполі. В останньому із зіграних на даний момент турі, 37-му, Інтер та Наполі демонструють неймовірну синхронність як в плані результатів, так і в плані деяких неспортивних подій. Так, неаполітанці грали на виїзді проти Парми, проти найбільш компромісної команди цього чемпіонату. Парма особливо часто в нічиї почала грати після того, як її очолив румунський наставник Крістіан Ківу. 7 нічиїх за останні 10 турів. І проти Наполі Парма також грає в нічию 0-0.
Оборона, голкіпер та навіть каркас воріт відстояли цього вечора на нуль. Тричі в цьому матчі після ударів гравців Наполі м'яч влучав в каркас воріт Парми. Зокрема, на 70-й хвилині зі штрафного пробивав Скотт Мактоміней, але спочатку голкіпер Парми, потім поперечина не дали м'ячу залетіти у ворота. 0-0. Наполі втрачає 2 бала. Наприкінці зустрічі тренерів обох команд було вилучено, в тому числі, відповідно, і Антоніо Конте. Тож сьогодні, в останньому турі, Конте, мабуть, не буде присутній на тренерській лаві. Відповідно, Інтер, граючи в 37-му турі вдома проти Лаціо, отримав шанс знову повернути собі першу позицію в турнірній таблиці. На другій компенсованій до першого тайму хвилині Інтер таки відкриває рахунок. Подача з кутового, м'яч відскакує до Яна Бісека, котрий без роздумів потужно пробиває під поперечину 1-0. По ходу другого тайму в складі Лаціо на полі з'являється іспанський ветеран Педро, який в підсумку стає кращим гравцем цього матчу. Оскільки на 72-й він зрівнює рахунок, скидка на нього, і він відразу пробиває 1-1. Щоправда, Інтер на 79-й знову виходить вперед. Хакан Чалханоглу навішає зі штрафного, а Дензел Думфріс класно діє на другому поверсі на дальній стійці 2-1. Але на останніх хвилинах основного часу м'яч влучає в руку захисника Інтера в своїй штрафній. І після перегляду відеоповтору арбітр призначає пенальті, яке, власне, Педро і реалізував. Наприкінці матчу тренерів обох команд було вилучено, і вони поєдинок додивлялися з трибун. А матч так і завершився нічиєю 2-2. Ось такий збіг обставин. І Наполі, і Інтер зіграли в нічию, а їхні тренери були вилучені. Відповідно, сьогодні в заключному турі не будуть присутними на тренерській лаві. Перед заключним туром лідирує Наполі 79 балів, у Інтера 78, на один менше. Сьогодні паралельно Наполі вдома гратиме проти Кальярі, а Інтер на виїзді проти Комо. За яких обставин може відбутися ось цей так званий золотий матч? Це якщо Наполі програє, а в матчі Комо-Інтер буде зафіксована нічия. В цьому матчі, до речі, може бути зафіксована нічия, оскільки Комо, команда Сеска Фабрегаса, дуже гаряча останнім часом. 8 турів іде без поразок. Навіть було 6 поспіль перемог. Як наслідок, Комо уже не те, що не веде боротьбу за виживання, вони фінішують в підсумку в топ-10. Але от те, що Наполі програє, це дуже сумнівно. За останні 15 років Кальярі лише раз обігрували Наполі. Відповідно, сьогодні все в руках гравців Наполі. Якщо виграють, вони чемпіони сезону 2024-25. І, відповідно, буде збережена тенденція. Шостий сезон поспіль зміниться чемпіон в Італії. В Serie А ще не вирішене питання зони Ліги чемпіонів, не вирішене питання боротьби за виживання, тому інтриг перед заключним туром вистачає. Єдине, де немає інтриги, це за звання кращого бомбардира. Форвард Аталанти Матео Ретегі, наколотивши 25 голів, стане кращим бомбардиром, оскільки на 7 випереджає найближчого переслідувача. Я думаю, тут дива точно не трапиться. Обов'язково буде підсумковий випуск по Serie А цього сезону, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!